Магія української ляльки-мотанки підготувала учениця Славутицького ліцею Пискун Анастасія. Чи знали ви, що українська лялька-мотанка – це не просто іграшка, а оберіг, який захищає душу людини, зберігає родинну пам'ять і передає магічну силу з покоління в покоління? У сучасному світі ми часто віддаляємося від коріння, проте повернення до традицій допомагає нам знайти внутрішню силу, спокій і відчуття незалежності до свого роду. Українська лялька-мотанка – це не просто ремесло, це духовна практика. Мета проєкту – дослідити сакральне значення мотанки, зрозуміти, у чому її магія як оберега, дізнатися, як символіка тканини, ниток, кольорів і форм впливає на енергетику ляльки. Перші згадки ще в трипільській культурі. Була у кожній хаті, на весіллях, при народженні дитини, для захисту поля чи дому. Кожна мотанка робилася на конкретний випадок – для щастя, для зцілення, для любові. Її не дарували просто так, це був справжній ритуал. Символіка відсутності обличчя у ляльки-мотанки. Немає обличчя. Наші предки вірили, що через очі, які є воротами, можна прив'язати душу людини до ляльки або вселити нечисть. Хрест означав сонце, яке відігнало зло. Горизонтальні лінії – це жіночий початок, вертикальний – чоловічий початок. Магія мотанки. Духовний сенс. Кожна мотанка мала свою функцію. Оберегова виконували певну функцію на вагітність, здоров'я, весілля. Всередину цих ляльок клали зілля або ж монетки. Ігрові. Ці мотанки не були лише для забави, а також вони формували і допомагали розвивати дрібну моторику дітям. Обрядові. Робили тільки на великі свята, такі як Різдво, Коляда, Івана Купала. У неї вмотувалися побажання. Чим добріші думки під час створення, тим сильніша дія. Вони не були іграшкою, її не можна було просто брати до рук, лише з повагою і в особливі моменти. Особливості створення ляльки-мотанки. Створювалася без голки, бо вона коле долю. Використовували старий непотрібний одяг членів родини, лише натуральні тканини – льон, бавовна. Значення кольорів у ляльці-мотанці. Червоний мав захищати від хвороб та злих духів. Жовтий – це символ життя та здоров'я, символ сонця. Зелений колір – це символ відродження, молодості та матінки природи. Синій та блакитний – це безперервний рух цілющої води. Коричневий – це матінка земля і родючість. Білий – чистота і гармонія. Також божественні небеса. Види ляльок-мотанок. Очисна ця мотанка була призначена для того, щоб вигнати з оселі нечисть або злих духів. Десятиручниця виготовлялася для того, щоб допомогти господині у господарських справах.
Лялька-капуста виготовлялася для того, щоб дівчина вийшла вдало заміж. Нерозлучників дарували на весілля. Такі ляльки мали зберігати єдність сімейного подружжя. Наречена її виготовляли для того, щоб дівчина скоріше вийшла заміж. Також таку ляльку клали на опічку, щоб гості зразу бачили, що ця дівчина вже готова вийти заміж. Мотанку родючості дарували для того, щоб збільшити кількість дітей у родині або ж допомогти жінці завагітняти. Княгиня таку ляльку асоціювали з матір'ю, яка була символом любві, турботи та достатку. Пеленашка захистити немовля від злого ока та від хвороби. Подорожниця завжди гарантувала своєму господарю повернення додому, також бути у дорозі в теплі та ситому. Желаниця. Цю ляльку носили з собою в кишені і просили в неї допомоги у виконанні бажань. Мотанку заборонялося мотати в п'ятницю та у неділю, тому що ці дні належать богині працелюбності та рукоділля – Макоші. Також використовувався і календар. На повний місяць робили ляльку для захисту, на спадаючий місяць – від хвороби, недуг та злих очей, також від невдач. На фазу зросту місяця робили для того, щоб справи йшли вверх. Виготовляли мотанку лише за один день. Також мотанку робили із натуральних тканин та з натуральних ниток. Практична частина проєкту. Зустріч із Наталією Козленко. Наталія Козленко – славутицька майстриня, яка працює в міській бібліотеці та займається виготовленням ляльок-мотанок. Вона ділиться своїми роботами у Фейсбук, бере участь у виставках та майстер-класах, створює авторські мотанки з історичними та літературними образами. Роботи майстрині. Практична частина дослідження. Виготовлення ляльки-мотанки власноруч. Мотанка – це культурна, духовна, енергетична спадщина нашого народу. Через неї ми торкаємося сили предків. Створюючи мотанку, ми створюємо частинку добра у світі. Це простий, але потужний оберіг, який не втрачає сили і сьогодні. Дякую за увагу!